Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 23 листопада 2025 року, і в мене вже виграло вино з Леона Мійо. І я його розливаю по пляшках. Почав розливати. Дивіться, воно є темне. Бачите, біжить гарно. Ну і вчора просили мене під відео: покажіть дегустацію молодого вина. Ну що я можу сказати? Молодого вина дегустації я не можу показати. А це ось наляте вино, вже яке рік простояло в льосі. З цього самого Леона Мійо. Бачите, вино досить таки темне. Ось біля самої лампочки вам тримаю. Досить таки, бачите. І дуже смачне. Воно має присмак шоколаду. І ще чогось, ну дуже-дуже таке хороше. Зараз мушу вимкнути. І так, друзі, на хвилинку я відлучився, тому що мусив переставити шланг з капельки. Ну, аби натекло, бо вже була пляшка повна. Як бачите, вино темне, вино смачне. Він витримує понад 30 морозу. Він не вкривний і надмірно врожайний сорт винограду. Хто не має, то раджу вам таким обзавестись. Дуже, дуже смачне, кажу вам так, як є. Грона невеликі, але їх дуже багато. І з куща вийшло ось тако сюди, ну видно, де було. Це 10-літровий бутиль. Бачите, як швиденько тече, акуратненько цей шланг не підносить осаду, ну не достає до нього, якби більший шланг був би, то воно б швидше забирало, могло б підсмоктувати осад. Осад воно підсмоктує, але вже в кінці. В кінці оціджування. Так що Леон Мійо — це такий сорт, це франко-канадський гібрид. До хвороб він не дуже, ну, не дуже боїться хвороб. Так що кажу вам, що варто мати. Дуже смачне після року простою, так що я такого молодих вин не вживаю, тому що вони печуть за язик, за горло печуть. А такі вже можна вживати. Через рік простої в льосі. Ось це вино вже рік простояло в льосі. Ось це, що в бокалі. А це тільки оціджується і піде до льоху.
Ну, я думаю, все розповім вам про Леона Мійо. Обробок він потребує небагато від хвороб, дуже стійкий до хвороб. Морозостійкий. Ну все. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Товариство, що хочу ще додати про Леона Мійо. Є багато вин таких сортів винограду, які мало врожайні, не достигають, не набирають цукру. Леон Мійо має ранній термін достигання, вино зробити з нього дуже легко і надто врожайний. Вино виходить з нього м'яке, не агресивне, легко п'ється, так що цей сорт таки достойний, аби він був на винограднику. Нехай всім щастить!